Нарешті, доброго ранку, шановні глядачі. Вже годину я, Олена Гаращук і Богдан Гнатів, чекаємо на зустріч з вами.
Ну, на рахунок однієї годинки Оленка трошки пожартувала, тому що вона, може, й чекає годинку. Я тільки що до студії забіг.
Отже, сьогодні у нас п'ятниця, 27 лютого, закінчується робочий тиждень, а крім цього, ми прощаємося з вами з зимою. Можливо, комусь вона і до вподоби, але більшість людей все ж таки чекають весну, яка завжди несе з собою сподівання на якісь позитивні зміни в житті.
Зовсім скоро та весна наступить, а поки що всім вам кажемо доброго ранку.
Ти знаєш, Богдане, що глибоке діафрагмальне дихання, воно активізує всі внутрішні органи і прискорює обмін речовин. І тому, коли людина відчуває стрес, або вона хоче скинути зайві кілограми, або хоче просто оздоровити свій організм, вона повинна дихати глибоко.
Не просто так ми вам надали цю інформацію, тому що саме зараз запрошуємо до спортивної зали, де Оксана Дремлюга буде показувати вам ранкові вправи. І не хвилюйтеся, якщо у вас не буде виходити так, як у Оксани, головне правильно дихати.
Доброго ранку всім, хто вже не спить і дивиться обласне телебачення Галичина. Ми в спортивному клубі «Альянс». Сьогодні ми ось маємо такі невеликі гантелі. І сьогодні ми будемо що качати, Оксана?
Ми будемо пропрацьовувати сьогодні дельтовидні м'язи, передній, середній та задній пучок дельти і пропрацюємо біцепс. Скоро літо, потрібно вдягати красиві топіки.
Отже, такі гантелі ви можете знайти в будь-якому спортивному магазині. Хто має більше сил, може взяти більше, ніж 2 кг.
Дівчатка беруть менше, 1,5 та кілограм, я думаю, більш ніж достатньо.
І в домашніх умовах ви зможете
Приймаємо вихідне положення, стопи паралельно.
Коліна ледь зігнуті, живіт та сідниці підтягнуті. Лікті положення молоточком, не лікті, а кисті рук. Лікті направляємо вниз, в підлогу. На видох виконуємо підйом рук перед собою, на вдох повертаємо вниз. І назад. Рух від плеча, рух від плеча. Плечі опущені. На видох підйом, на вдох вниз. Живіт напружений. І вниз. Лікоть направляємо чуть вниз. Не розкриваємо лікті в сторони. Продовжуємо. Відчуваємо дельту. Плечі опущені. 4 повтори. Ще два разочка. Видох. Ще раз. Достатньо. Передній пучок дельти пропрацювали. Можемо додати сторону. Продовжуємо. Стопи паралельно, не розвертаємо. Коліна зігнуті, сідниці та живіт підтягнуті. На видох виконуємо підйом до паралелі та повертаємо вниз. Рух від плеча, видох і назад. Надто високо не потрібно. На видох. І назад. І назад. 4 повтори. Ще 3 разочка. Видох. Разок. Щоб задіяти задній пучок дельти, нам потрібно цю ж вправу трішки розвертаючи мізинці і направляємо в стелю. Лікті направляємо в сторону. Лікті у нас постійно ледь зігнуті, живіт підтягнутий. На видох розводимо і мізинець направляємо наверх. Угу. Відчуваємо, додали задній пучок дельти. Відчуваємо? Відчуваємо. Добре. 8-12 повторів по 3 підходи. На початок буде більш ніж достатньо. Видох. Мізинцем тянемось до стелі. В стелю. 4 разочки. І 3. Ще один раз. Ще 2. Видох. Чудово. Ще одна вправа для дельти. Згинаючи лікті, виводимо до паралелі. Живіт підтягнутий завжди. Плечі опущені. На видох виводимо руки над головою, не провалюючись в поясниці, і повертаємо вихідне положення. І назад. Не провалюємо. Коліна ледь зігнуті. Знімаємо навантаження з поясниці. Нам, дівчаткам, цього не потрібно. Тут підтягнуті. Лікті до паралелі і над головою. Над головою, не вперед. Добре. 4 повтори. Видох. А видох. Ще два.
Ще разочок. Плавно опускаємо перед собою. Продовжуємо вправи на біцепс. Так. Вихідне положення незмінне. Стопи паралельно. Коліна ледь зігнуті, живіт, сідниці напружені. Руки біля корпусу, лікті прижали, плечі опустили та розвернули. Ледь м'які, не прямі в нас руки потрібні. На видох виконуємо підйом. Це дві руки, да? Продовжуємо. На видох. Наче ми зжимаємо тут олівець. Представили, що тут олівець, і ми хочемо зажати. А вниз рух плавніше, ніж наверх. Сюди швидше, вниз плавніше. Наверх видох. І назад плавніше. І назад плавніше. Таких виконуємо 12-16 повторів. Після чого ми зробимо перемінну права. Змінюється з лівою. Вниз, а рух плавніше, чим наверх. Плавніше, плавніше. Не відвалюємо спину, не розслабляємося. Живіт постійно підтягнутий. Угу. 12, права, ліва, тобто 24 повтори цілком буде достатньо. Лікоть повністю не випрямляємо і лікті не заводимо за спину. І ще один варіант. Кисті молотком. На видох підйом вокруг. І розгинаємо. Теж повністю лікті не розгинаємо, плечі не округляємо спину, лікті не заводимо назад, не дозволяємо розбалкувати руками. Да? Намагаємося, прикріпивши на видох, підйом. Коліна ледь м'які, живіт підтягнутий. І назад. Відчуваємо біцепс.
Відчуваємо.
Тож 12-16 повторів, в залежності від вашої фізичної підготовки. Якщо 1,5 кілограма вам заважко, беремо менші.
Ну, чоловіки можуть брати більше, ніж 2 кілограми, хоча б 5, я думаю. А хто сильний, то і всі 10. І та, по своїх можливостях, отже, повторюйте такі вправи, у вас будуть сильні накачані руки, дівчата будуть красиві, чоловіки зможуть носити своїх коханих на руках.
По своїх можливостях. Да.
І я думаю, життя у вас покращиться. Отже, дивіться ранкову зарядку та обласне телебачення Галичина.
Кажемо доброго ранку всім, хто зараз з нами. Знаємо, що ви не забули, однак так хочеться і ще раз вголос сказати, що сьогодні п'ятниця, 27 лютого, післязавтра весна, яка завжди несе з собою позитивний настрій.
Весна. Ну, до речі, що стосується позитивного настрою. Швейцарські вчені довели, що одна хвилина сміху замінює 45 хвилин заняття фізичними вправами.
Ого.
А от якщо 5 хвилин посміятися, то 5 хвилин сміху замінюють 200 грам сметани. Тому якщо ви <laughs> захочете з'їсти борщик зі сметанкою, а сметанки вдома немає, просто 5 хвилин посмійтеся, ну і борщ стає уявно зі сметаною.
Ну, але я знаю, що сміх має здатність і продовжувати життя. Отже, шановні глядачі, хочете жити довше, то смійтесь частіше. Ну, а якщо вам сміх не може замінити, утамувати голод, то обов'язково снідайте разом з нашим Назаром Павлівим.
Смачного!
Шановні глядачі, усім доброго ранку! І сьогодні я вам продемонструю таку страву, яка називається картопля, запечена з ковбасою. Для приготування даного продукту нам потрібно кілька інгредієнтів: помідор, ковбаса, цибуля та два часничка, сметана, столова ложка масла, 3 картоплі, 1,5-2 ложки вершків, 50 грам сиру та 2 яйця. В даній страві потрібна картопля, але я хочу наголосити, що картопля вже має бути попередньо відварена, тобто так звана картопля в мундирах. Її нам потрібно почистити і нарізати кружельцями. Нарізаємо ковбасу так само кружельцями. Також нам потрібні нарізані цибуля і почавлений чесник. Щоб нам легше почавився чесник, його також рекомендую розрізати на кілька шматочків. І після того, як суміш цибулі з чесником у нас знаходиться в одній посудині, нам потрібно буде зараз окремо підсмажити це на маслі. Для приготування даної страви нам потрібен буде натертий сир. Наступним кроком в нашому приготуванні потрібно взбити 2 яйця в одну посудину.
І зараз сюди ж нам потрібно буде додати сметану і вершки. Цю суміш продовжуємо збивати. Коли рідина набула однорідної форми, сюди ж додаємо і вершки. І продовжуємо збивати вже оце все разом. Також пам'ятаємо про те, що нам потрібно нарізати і помідор. Зараз нам потрібно змастити тарілку для запікання олією. Але я хочу наголосити, що тарілка для запікання має бути з термостійкого скла. Змащуємо її олією. Спеціальним помазком змащуємо зсередини всю посудину, всі стінки і краї. Після цього складаємо уже підготовлену картоплю. Рівномірно, такий, щоб утворився шар. Наступний шар у нас має бути шар ковбаси. Так само складаємо. Після цього, увага, шар цибулі, тобто даємо частину цибулі. Після цього знову шар картоплі, шар ковбаси. Також додаємо цибульку. Пам'ятаємо про помідор. Помідор у нас має бути під верхом. Зелень, яку ми також додамо, залити сумішшю, але попередньо ми додамо в суміш наш приготовлений натертий сир. Добре перемішуємо рідину, яєчно-сметанну суміш і нею заливаємо картоплю з ковбасою і з помідорами. Ось таку заготовку потрібно помістити у мікрохвильову піч на 30 хвилин при температурі 180 градусів. Отже, готову запіканку, картоплю, запечену з ковбасою, розділяємо на порції. І ось отакий апетитний вигляд має наша страва, яка готова до споживання. Тому смачного вам!